Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A. В цьому відео ми з вами будемо збирати кавуни. Чому кавуни? Тому що, ну, тому що кавуни. Я думаю, що вже багато хто збирає Notcoin, це в принципі те ж саме. До речі, роздача вже один раз від них була. І тепер вони виділили, спочатку було сто п'ятдесят тисяч доларів, я робив про це в себе в телеграмі пост. До речі, рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати ось таку інформацію раніше всіх. А потім вони дещо поміняли і зараз вже на роздачу виділено мільйон доларів, тобто досить таки непогано. Зараз ми перейдемо на екран мого телефону і подивимось, як збирати ці кавуни. Тож переносимось на мій телефон і дивимось. Так, народ, ми вже знаходимося в боті. Ви просто запускаєте бота і далі у вас буде кнопка «Грати». Ви на нього нажимаєте і далі вже можете, так само як в Notcoin, тикати по екрану і заробляти ваші кавуни. Ось я тикаю і таким чином їх заробляю. Бачимо, на балансі в мене є вже сто дев'яносто п'ять мільйонів. Чому так багато, я зараз поясню. Але давайте по всьому по порядку. По-перше, у вас тут зразу буде тисяча енергії, в мене тисяча сто, але енергія тут дається за запрошення друзів, плюс сто за одного друга. Далі, в мене, як бачимо, справа теж є плюс дві тисячі двісті п'ять в секунду, тобто таке число кавунів в секунду я заробляю. У вас буде один, і саме цей буст потрібно качати найбільше. Я пізніше теж це теж поясню. Тепер йдемо по порядку. Тут є друзі, можете запрошувати друзів, як бачимо, теж ви отримуєте за них енергію. Все залежить так само, чи в них є Telegram Premium чи ні. Якщо є, то ви отримуєте більше. І плюс, плюс отримуєте ще енергію за друзів. Я про це вже теж казав. Так само є рейтинг, ви тут можете дивитися, хто на якому місці і на якому місці ви. Як бачимо, я зараз на дві тисячі чотириста дев'ятнадцятому місці. Досить непогане місце, в принципі, в рейтингу, так як людей тут досить таки багато. Далі є завдання, ви їх можете виконувати. Ось ті, де доска завдань найперші. Тут завдання за запрошення друзів. Як бачимо, перший соціофоб, двадцять п'ять тисяч кавунів ви отримаєте, якщо запросите десять друзів, п'ятсот тисяч кавунів, якщо п'ятдесят друзів і так далі. Ну і далі є вже спеціальні завдання, тобто тут всього-навсього потрібно підписатися за, на їх паблік в телеграмі, але дивіться, за від-, пише, що за відписку буде штраф. Скоріш за все, вас заберуть ваші кавуни. Тому, якщо підписались, то вже не відписуйтесь. Ну і тут є інші завдання. Тепер переходимо до найцікавішого і якраз до бустів. Тут є мощність, майнінг гарбузів і енергія. Що дає мощність? Мощність дає кількість гарбузів за одне нажаття. Ось як бачимо, я нажимаю і в мене за одне нажаття по сорок одному йде. У вас зразу буде один. Це трошки можна, в принципі, прокачати. Я прокачав ось сюди аж трошечки. І все, на цьому зупинився. Так, народ, при монтажі замітив, що в мене зупинився запис чомусь, не знаю чому, але давайте продовжувати. Я запис зупинився на мощності, тепер переходимо до майнінг кавунів. Це саме тут головне, тому що це дає вам майнінг за секунду. Ось як бачимо, в мене тут бабушкин город одинадцятий рівень, теплиця п'ятнадцятий, плантація одинадцятий, вертикальна ферма третій, Гідропонна ферма, система другий і космічна станція перший. До речі, тільки за космічну станцію я заплатив сорок два мільйони гарбузів. Тобто я тут багато мільйонів потратив, щоб прокачати цей майнінг. Але дивіться, ось тут, як бачимо, у мене в секунду видно плюс дві тисячі двісті п'ять в секунду. І бачимо, як мій баланс збільшується. сто дев'яносто два, сто дев'яносто чотири тисячі, сто дев'яносто шість і так далі. Всього в мене вже двісті одинадцять мільйонів назбирало з вчорашнього дня. Якби я так не прокачався, мене так би швидко його не збирало. Тому якраз ось мощ, майнінг гарбузів треба прокачувати найбільше. Енергію, в принципі, особо прокачувати не бачу сенсу, тому що ця енергія дає вам швидше встановлення енергії. Ось я бачимо, ось до роботяги трошки прокачав. І все. Ось де в мене тисяча сто енергії, то, звісно ж, вона просто, коли я її там от до кінця збиваю, так, вона просто швидше відновлюється. Нема, не бачу великого сенсу особливо це прокачувати, так що якось так. Найбільше, все ж таки, ще раз повторюсь, качати майнінг кавунів. Його потрібно прокачувати. Я поки що, мабуть, прокачувати не буду, тому що, звісно ж, треба ж їх трошки назбирати, щоб потім, коли буде там конвертація чи вивід, можна було щось виводити. Для мене, в принципі, поки що цього достатньо. Я ось так прокачався і сподіваюся, ви теж зробите таку стратегію, або може хтось придумає якусь свою кращу стратегію. Якщо хтось це придумає, то, звісно, пишіть в коментарях.
Так, народ, невеличка вставка в відео. Ось в мене на балансі сорок два ляма тих гарбузиків, і зараз я е, куплю буст. Думаю, більше я бустів купляти не буду, тому що все-таки треба майнити токени. Але це я хочу купити. Ось майнінг гарбузів і космічна станція за сорок два ляма купляємо. І плюс тисяча чотириста гарбузиків в секунду мені буде йти. Нажимаю купити. Все. Як бачимо, я купив. Ого, далі вже ціни пішли. Ну, далі вже зрозуміло, що ми не будемо купляти. Ось бачимо, в мене вже було вісімсот там з чимось, і тепер дві тисячі двісті п'ять гарбузиків в секунду мені йде. Ось можете подивитися, як швидко вони мені начисляють. Все, поки що з бустами я зупиняюся і е, просто збираю гарбузики.
Друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що відео вам було цікавим і корисним. Якщо це так, то ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що буде ще багато цікавих відео по заробітку. Всім до зустрічі!